Пане Георгію, вітаю вас.
Вітаю, дякую.
Отже, розкажіть, будь ласка, чим і як живе е, зараз е, цей дитячий будинок-інтернат?
Завдяки голові Дарницького району ми, ми маємо можливість зустрічатися з цими дітьми, допомагати всім, чим можемо. І так, сьогодні ми були разом з моєю колегою Оленою Говоровою. Ми відвезли речі, теплі речі, які нам передала вся спортивна спільнота світова. Це не перший раз, ми не будемо зупинятись, ми надалі будемо допомагати. До прикладу, ми післязавтра їдемо в Краматорськ, теж з великим гуманітарною допомогою дітям, які там залишились. Тому кожен українець, який залишається в нашій країні, повинен робити все для того, щоб допомогти одне одному, допомогти нашій армії, щоб наближити перемогу нашій країні.
А скажіть, будь ласка, пане Георгію, як взагалі ось ці діти, яких, ну, які фактично стали переселенцями, як вони себе почувають в Києві? Можливо, висловлюють якісь потреби, можливо, сумують за рідною Харківщиною?
Чи звикли вони, звикли вони до Києва?
Це особливі діти з освітніми потребами, тому ми не перший раз приїжджаємо, вони нас знають, пізнають, вони дуже раді, вони нас запросили на Новий рік, на вистави, тому ми будемо і надалі приїжджати. Звичайно, Росія дуже багато горя принесла в нашій країні, але об'єднано ми все зробимо для нашої країни і допоможемо нашим громадянам, в тому, в тому числі і дітям, які в цьому потребують. Хочу в першу чергу подякувати всім головам районам, які підтримують такі інтернати, які допомагають таким дітям. Це вкрай важливо в такий тяжкий час. Ці, ці діти нас люблять, ці діти нас, ці діти нас поважають і чекають.
Е, Ви сказали, що передали їм е, допомогу, е, певну гуманітарну і одяг. А як можна долучитися до такої е, допомоги? Чи можливо завітати в інтернат, передати особисто, чи за це відповідає якийсь фонд чи організація?
Особисто в мене є фонд, і ми знаємо, що у нас є можливість допомогти зимнім одягом всім дітям. Тому ми знали, які потреби потрібні цим дітям. Ми готувалися до цього ще два місяці тому. Тому я думаю, що кожен охочий може доєднатися до цього інтернату. В Києві таких два інтернати є для чоловіків і є для дівчат. Один знаходиться в Святошинському районі, це чоловічий інтернат, а для дівчат в Дарницькому районі. І дуже багато уваги приділяє голова цього району цим дітям.
І ще останнє хотіли поточнити, е, хто опікується е, цим інтернатом? Це, е, це е, міський, міський бюджет е, київський чи це е, загальнодержавний?
Це, це
Як це відбувається, аби ми точно знали і розуміли?
на балансі, на балансі, на балансі міського департаменту соцзахисту і місто, і район піклуються. Ми спілкувалися з головою району, який сказав, що дуже було б круто, якщо б це було повністю під патронатом району. Вони б знайшли б кошти для того, щоб зробити ще краще, ще, ще більш домашнє для цих дітей.
Добре, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякую вам, що допомагаєте діткам з особливими потребами. Це надзвичайно важливо. Георгій Зантарая, депутат Київської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.